Разом з нами, Владислав Лепашко, головний тренер Львівських Карпат. Завітри матч з Динамо, матч з Шахтарем, якісь такі, схоже, щось на дежавю, пригадуючи емоції після того поєдинку, чи схожі вони з тим, що сьогодні ви зараз відчуваєте. Ну, Напевно, з шахтарем нам трошки не було трошки важче було будувати наші атаки, не було такої кількістю моментів, які у нас були сьогодні. Трошки там було по-іншому, ми там відігравалися, тут вели в рахунку, мали збільшувати нашу перевагу в першому таймі. Ну, після того, як рахунок став 2-0, ми були ближче до третього голу, ніж Динамо до першого. І такий класний був у нас етап, період матчу. Ми мали збільшувати цю різницю. А бачите, як вийшло, ми в останніх хвилинах пропустили. Цей гол зі зі стандарту, ну знову ж таки повторююся, дуже якісне виконання цього стандарту. Піхальонок кладе, напевно, з 10-9 в точку, де потрібно цього вимагає момент. А чесно кажучи, якщо питати так, зараз ви спитали, маючи рахунок 2.0 і знаючи, що... Перший там закінчимо 2-0, потрібно було відійти назад і віддати м'яч супернику. Я б зараз навіть не погодився на це, бо знову ж таки, коли, на мою думку, футбол має бути таким: коли ти забуваєш першим, маєш бігти за другим, забуваєш другим, маєш бігти за третім і ніяк по-іншому. Тому це, тоді це буде цікаво, тоді це буде динамічно. і Саме на цьому ми наголошуємо і цього хочемо. Сьогодні ми не забили той третій гол, але я впевнений, що, е, що якщо е, так себе поводити на футбольному полі, то воно призведе до яскравої гри, до яскравих результатів. І до, е, отак. Будь ласка, запитайте. Володимир Кузькова, Єврофем, коментує. А Владислав, прокоментуйте, будь ласка, перші хвилини другого тайму, що сталося з командою. На трибунах люди казали, що команда не вийшла на поле. можете пояснити? Якість гравців Динамо дуже висока. Вона дуже висока. Вона неймовірна, коли ти граєш з ними раз, раз на півроку, ти можеш пересвідчитися в цьому, і вони створюють моменти дуже легко. І Потрібно відсувати свою гру від власних воріт, потрібно більш агресивно грати на чужій половині поля, бо коли вони опиняються в тому штрафному майданчику, ви бачите те, що бачите. І тут я це казав проти шахтаря, такі самі моменти. Вони на клаптику поля розбираються дуже якісно. Але в цілому, я думаю, що наші футболісти виглядали. Дуже-дуже гідно на фоні цього суперника, не знову ж таки оцінюючи гру, можна сказати, да, 3 три результатом. вибігли десь, не забили зі стандарту, там знову оборонялися, там знову якийсь там стандарт, ми його запихнули. Я думаю, ми ви бачили, що ми перший тайм ми на м'ячі були більше, ніж Динамо. І це їм було потрібно на результатам. Ми контролювали, ми відрізали, ми грали між ланками, ми задіювали опорного півзахисника. Ми створювали моменти і в такому ключі зіграти проти Динамо і здобути результат, це, це зовсім по-іншому, я вас заповняю, ніж коли ти здобуваєш результат за рахунок того, коли. У Динамо 70% контролю, хоча у тебе 30%, і ти там на щось розраховуєш на якісь вибігання в контргру це зовсім по-іншому. Я думаю, що і Динамо не звикло в Україні грати так, коли проти них грають таким чином. І так. У нас перше питання: коли рахунок став 2-0, і були шанси зробити 3-0, але в якийсь момент команди чомусь зупинялася. Чи, чи не було все-таки в нас переоцінки грації Динамо, ви кажете, там суперкоманда, інші динамо, тим, не, та, не то Динамо, до якого звикли, скажімо так, обволівальні допомоги покоління. Mm -hmm. І друге питання, про що ви подумали, коли рахунок складу 2-3. І останнє, це ми очко взяли чи два втрати? Ну, три питання, я відразу забуваю перше. Чи... Ч, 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 чому після 2.0 не... А ви після 2-0 ви бачили наші створені моменти? Коли це ми зупинилися чи ми намагалися? Ні, я але ну, забувайте третій, четвертий. Думаєте, думає? я проти, щоб забили третій, четвертий? четверте? Я, Як коли стало 2-0, то почали далі атакувати, я думав, що сьогодні Динамо не просто передать вирочну се безпороку а вийде сьогодні ну, антирефорт. Ми, ми, ми хотіли цього, і футболісти хотіли, вони, я ще знову ж таки, е, оцінка не має, має бути, от, тільки що спитали, там не вийшли на другий тайм. Ви, ви кажете перший тайм, що це взагалі не те, не те Динамо. Е, але це Динамо не програє півтора роки е, в чемпіонаті України. І вони мали сьогодні програти. Я в цьому впевнений на 100%. Е, і Тому через те, що коли став рахунок 2-0, ми переставали бігти вперед через це. А те, що ви кажете Динамину те, я з вами не згоден на, на рівні чемпіонату України. Це неймовірно сильна команда. І знову ж таки, те, що вони не можуть показати в Єврокубках той результат, який очікується Україна, це через те, що як, ну, не можна скидати те, що вони, скільки вони подорожують. І це неймовірно важко, ви не виявляєте, як тренеру будувати тренувальний процес. Як гравцям е, тримати себе в тонусі, це, це нелегка справа. Я не згоден з вами в цьому оцінці. А ще питання. Про що ви подумали, коли стало 2-3? Що потрібно забути нам третє. І останнє було так, все-таки сумово, чи ми сьогодні взяли очко чи втратили страхали? Ну, враховуючи, як складався матч. Ми втратили, враховуючи те, що ми забили на останні хвилини, ми здобули. І це риторична відповідь і риторичне питання. Будь ласка, Баска питання. Вам сильні опонент, полегше завдання виправити вибрав склав. А ми здивували функцію. А, їх складно. Бачите, на стандартах, коли. Цей склад, він був сильніший на стандартах в обороні. З'явилися голодні футболісти. Я, в цілому дуже важко сказати, коли така команда, як Динамо, робить ротацію одного-двох одного, гравців, що воно послабло. Я думаю, що ну, це сильний склад і, і дуже мотивований був склад. І, Ну, Не знає. Владислав, третя гра в червоно-чорній формі. Не програємо. Можливо, до кінця сезону не наглядає. Якщо ви хочете, будемо. Пане Владислав, можливо, хтось там в попередній грі ображався на те, що ви там говорили за полив, а на арені нашого суперника в попередньому. Але коли сьогодні прийшли ну, на, на Україні полив, то команда зовсім по іншому виглядає і зовсім інший футбол. І я думаю, і цей футбол б подобався не тільки фанатам Карпати і фанатам Динамо, тобто швидкості, а не так, як попередні попередній я застрягав там всередині поля і не рухався. Просто, можливо, це знову ж таки риторичне питання, але що з таким робити, щоб операція було поменше. Uh, ви, ви зі Львова? Дивіться, ну, по-перше, ми маємо про це казати. Що Найменше ми можемо зробити, ми маємо про це казати. На мене образилися, мені, ну, мені щось закидають, але я ж, я ж сказав, не, за, не з прив'язкою до результату в першому матчі, коли ми грали з Кудрівкою на тому стадіоні. Не зараз, коли ми виграли і мені кажуть, зараз тобі гарний газон. Я про, про розвиток українського футболу. Ви дуже праві про те, що цей футбол сподобався сьогодні глядачам на трибунах. Він дуже сподобався, я впевнений і мені він сподобався. Але він також сподобався глядачам, і вони хочуть дивитися такі матчі. І вони не хочуть дивитися матчі, коли м'яч застріє в траві, коли суддя свистить. Сьогодні рефері дає грати, дає боротьбу, дає динаміку, тримає. Це цікаво. А коли рефері свистить, зупиняє кожен м'яч команда, всією командою ставлять м'яч дуже штрафний майданчик, довга передача, боротьба і знову, ну це ну я б не дивився. Ну, чесно кажучи, я б не дивився в цей футбол. І я б, можливо, якщо б я був на стадіоні, я б займався якимись своїми справами. Тому ми маємо про це казати. І можуть, я кажу, можуть на мене ображатися, можуть щось казати, але якщо у нас не буде цього. Ну, потрібно починати з себе, умовно кажучи. І, і якщо ми не будемо е, готувати інфраструктуру, якщо у нас команди виходячи з першої ліги, е, коли вийшла, вже починає наздоганяти всі моменти, а не будуватися ще під час сезону, розвиватися, ну ми будемо так дуже дуже повільно. Крокувати за європейським футболом. І ми, ми далеко позаду зараз, на, на превеликий жаль. Але якщо такі моменти будуть, ми будемо, це нас зупиняє і тормозить. Я знаю, як це робиться. Їдуть, е, приїжджає Динамо, приїжджає Шахтар, не будемо стригти траву, не будемо поливати поле. Вони розуміють, що ми хочемо грати на м'ячі і можуть такі речі робити. І... Це прикро, і дуже дякую вам за це питання. І ще раз відповідаю, що робити. Ми маємо принаймні про це казати так. Нас будуть за це не любити, будуть знову ж таки закидати мені якісь речі, що я щось кажу неправильно, але я переконаний, що пройде час, і, і сьогодні ви це розумієте, завтра ще дехто буде це розуміти, і знову ж таки. Це не просто такі, така швидка гра, не просто через те, що команди так хочуть грати. Це багато факторів на це впливає, на що націлює тренер, як себе поводить суддя, який стан газону, і чи є полив, чи нема. І ми маємо також, якщо затронули тему футбольного поля, ми маємо подякувати нашим агрономам, які працюють цілодобово і на базі, і тут. І знову ж таки, такий футбол може бути, і без їх роботи він таким не буде. Будь ласка. Роман по голосу. У мене питання про налаштування, тому що є таке враження, що команда налаштовується більше на матчі проти грандів. Хоча це логічно, але як ви намагаєтеся зробити так, щоб був такий настрій на матчі проти інших сперти. Дякую. Хто вам писав питання? Не може бути розділення між. Динамо, і болоні не може бути. І професійний гравець має бути в фокусі кожного дня, кожного тижня, і це дуже важливо. І ми маємо бути такими з усіма суперниками, і ми налаштовуємо їх на це. І ми повторювали сказали, говорили про те, що якщо не буде у когось фокусу, як хтось буде розфокусований, хтось не буде налаштований. Ми будемо робити ротацію, ми будемо робити зміни. Дякую за гру. Сьогодні було реально нові інформації, не було гарно спостерігати. Місцями це було від нашої команди, «Динамо» було сьогодні, виглядало не те, що погано, сьогодні динамо виглядало на фоні наших футболістів, здається, погано. Місцями це було дуже агресивно, дуже відкрито, дуже атакуюче. От, і в мене не питання, я підсумую просто до тренерському штабу, віримо в процес і будуть Єврокубки у Львові, буде кубок і буде інтер. Дякую. Дуже дякую. На цій ноті да. Дякую. Після матчова прес конференції головного тренера Динамо Київ Олександра Володимировича Шовковського Ми переходимо одразу до запитань. Так, будь ласка. Олександр, будь ласка, на сьогоднішній день заявляємо ті гаремо за нічого Ну, Якщо Єрмоленко поставити в ворота, то так, певно. Блину це. Краще буде його виглядати в нападі. Це точно. Наступне запитання. Так, Вадим Вузько, а скажіть, будь ласка, чи задоволені сьогоднішнім результатом? Забити три м'ячі. Достатньо, в принципі, для того, щоб вигравати. Мали ще можливість забити. В першому, на мою думку, помилка арбітра, що він там дивився, коли піхальонок на м'ячі мав грати, його збивають і йде атака, де нам забивають гол. Хоча біловар міг вибивати м'яч. Другий гол позиційна помилка Караваєва, яка прибила. До того, що він Неправильно розібрав ситуацію і пішов між двох гравців, хоча міг і мусив залишатися і зустрічати гравця, дати йому можливість приймати м'яч, не викидуватися і залишатися поза грою. Третій гол, так само позиційна помилка воротаря. Три пропущені нічі. Наступне питання, будь ласка. Я можу вибиратися на матчі. Ми залишаємося у Львові, завтра у Львові, і післязавтра ми вирушаємо в Люблі. Переміг Ліверпуль. Чи вже якось розглядала цю команду, розумієте? Ні, ми не, ми не розглядали. У нас є достатня інформація, але ми ще не розглядали, не готуємося до суперника, не дивлячись. Тим, з ким граємо. Чи є ще питання по сьогоднішньому матчу? Олександр Володимирович, перший танк складався не на користь вашої команди, але в перерві не зробили ні заміни, знайшли потрібні слова в роздягальні, що перервалася гра і забули ще до м'ячі в перші хвилини після перерву. Продовжити. Знайшли потрібні слова? Ну, Питання знайшли Я завжди знаходжу слова для гравців. Наступне питання. Дякуємо, колеги. На цьому присвітання. Гарного усім тих спокійного вечора. Слава Україні. Гараємо, слава.